Привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу вам сповістити досить радісну новину, яка просто не може не радувати нас, тому що Польща закриває один із важливих пунктів пропуску між Польщею та Білоруссю. Це буде, друзі, від десятого лютого, від дванадцятої години дня. Вже кордон закриють і, звісно ж, закриють його в Бобровниках. І хочу вам сказати те, що, з чим це все пов'язано, друзі. Як ви думаєте, з чим це може бути пов'язано? А пов'язано, друзі, це із ув'язненням в Білорусі польського журналіста, який просто всього-навсього виступав проти Лукашенка. Взагалі, друзі, всі, хто виступає проти Лукашенка в Білорусі, ви знаєте, де вони знаходяться. І, звісно ж, цей польський журналіст не виключення. Друзі, як ви вважаєте, чи Лукашенко дозволить визволити польського журналіста із в'язниці та передати назад до Польщі? Напишіть свою думку в коментарях. Та чи вплине на вашу е, історію те, що цей кордон закритий? Тобто, чи ви перетинали той кордон хоча б один раз, чи перетинатиме його в майбутньому? Для деяких громадян Білорусі, які зараз ще перетинають кордон, то закриття цього пункту пропуску, можливо, і вплине на їхнє життя. Але для нас, українців, про те, що Польща виступає проти Білорусі, це круто. Ну і водночас, звісно ж, дуже неприємно, що польського журналіста ув'язнили. Я буду вболівати за те, щоб його, звісно ж, випустили, і він далі продовжував розказувати, хто ж такий насправді пан Лукашенко. А ви, друзі, вважаєте, хто для нас, для вас особисто пан Лукашенко? Напишіть в коментарях.